Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хотів би підняти таку тему на рахунок холодних ночей, виділення соняшника, причини, якщо соняшник не виділяє, ну і саме головне, чи впливають холодні ночі на принос нектару. Ну і такі почнемо мої спостереження. Впливає, але не наскільки, як це все описують, наприклад, що наступають холодні ночі або холодні ночі, соняшник не виділяє. У мене був приклад буквально вчора, вчора чи позавчора, теж я так думав, буде виділяти, не буде. Була в нас ніч близько там плюс 10, плюс 11 вроді би було. І який вплив? Соняшник настільки зацвітає, на вечір був принос 3,5 кг. Це за 2 кілометри зацвів у нас соняшник, так, нормально зацвів. Який же вплив іде? Вплив іде тільки, наприклад, якби були теплі ночі, вони би принесли, наприклад, 5 кг. Но на те, що він не виділяє взагалі, то встановлюється температура і вони йдуть на соняшник. Просто вони починають працювати там не з 6 ранку, як зазвичай при теплих ночах, а починають працювати з 9 ранку, наприклад, і втрачається там якийсь кілограм, півтора, можливо, якийсь, якщо в пік цвітіння соняшника, можливо, там і 2 кілограми нектару. Ну, це такий вплив. Ще по моментах соняшник. Є соняшники, які не виділяють. Ми на протязі свого бджільництва якби стикалися з таким соняшником, він виділяв тільки пилок. Це зазвичай говорить, там, наприклад, пізній соняшник, наступлять холодні ночі, він виділяти не буде. Це все правда і неправда. Не виділяє пізній соняшник по двом причинам. Сім'ї просідають, ослабівають вже в серпні, тому що в будь-якому випадку відходить стара бджола і стає її мало. Плюс холодні ночі, вони якби короткий день, вони працюють там, наприклад, в день годин 6-8, ну, звісно, вони не можуть принести. Це один фактор. Другий фактор, таке, хто розбирається в посівах, там люба культура, яка сіється, там соя, соняшник. Є соняшник скороспілий і є соняшник, який довше дозріває. Ну і висновок який? Якщо сіють соняшник, ударилися різко. Якщо сіють соняшник пізній, по якихось причинах фермер не зміг засіяти там вчасно, дощі, холод, ще тому подібне, тобто пізні посіви соняшника. В більшості випадків, особливо в нас, Хмельницька область, в середній такій зоні, де холода наступають швидше, пізній соняшник сіють більш скороспілий. Він зацвітає раніше. Наприклад, якщо нормальний такий ранньо стиглий соняшник, зацвітає там на 80-й, на 70-й день, це мінімум. На 80-й день зацвітає соняшник. Якщо він скороспілий, він зацвітає десь на 50-й день, максимум 60-й. І відцвітає він буквально за 10 днів.
В того соняшника завдання якби не виділити нектар, і так само фермера, щоб виділив нектар для пасічників, а того соняшника завдання скоріше наляти насінину, ну і відцвісти, засохнути, щоб його зібрали. Тобто не збирати його, наприклад, в новому році. Це така причина, чому пізній соняшник ще не виділяє. Якщо брати на півдні, наприклад, там сіють 2-3 посіви, в них тепліше, в них можуть сіяти соняшник навіть, ну, більш такий нескороспілий, наприклад. Ще по соняшнику. Наприклад, виділення, да, холодні ночі, навіть якщо не холодні, слабі сім'ї. Слабі сім'ї не можуть приносити багато нектару. Тому що, во-первых, холодна ніч, вони поки гніздо розігріється. Їх хто помічав, наприклад, холодна ніч, відкриваєш дашок вулика, і вони сидять такі всі зацепенівші в вулику, поки не прогріється повітря. Висновок який: вони вилетять ближче до обіда, а там вечір вже прохладно стає, нектару не буде, принесуть кіло, а може пів кіла. Висновок такий, ну, що ми це все проходили. У нас так само був вдалий, невдалий рік. Висновок який? Потрібно, щоб були сильні сім'ї. Ми, наприклад, що ми робимо? Якщо в нас є слабі сім'ї, які зараз не, наприклад, набрали там, у нас 12-рамочний український вулик. Якщо вони набрали повний корпус, ми в більшості випадків магазин їм навіть не ставимо. Ми такі сім'ї об'єднуємо. Ну і стараємося, ну це якби з досвіду, що краще об'єднати і отримати мед, ніж вони будуть по отдільності, вони не принесуть того меду. Тому ми об'єднуємо такі сім'ї, залишаємо тільки сім'ї, які на даний період, так якщо взяти сім'ї такі, що там три-два магазини займають. Не те, що вони там не піднялися по якихось причинах, вони не піднімаються, тому що недостатньо бджіл. Не наростилися вони. Так ми оставляємо такі сім'ї, які займають два магазини на взято. Все остальне об'єднується. Це при умові, якщо ви хочете отримати медозбір, бути з медом. Ну, це такий момент. Сильні сім'ї треба, щоб були. По соняшнику, я думаю, теж так розказав. Холодні ночі не наскільки впливають, як це все описують. Потрібно нарощувати сім'ї. Це все, що я хотів сказати. Багато кіпішу якби наводять холодні ночі, воно не виділяє. Виділяє, просто починає льотна активність бджіл пізніше. Тому така ситуація. Ну, в принципі, все, не будемо затягувати відео. Це я розказав такі свої спостереження по цих соняшниках. Всім вдалого сезону. Всім пока.